Ще коротеньке відео, відео зніму про наші перці. У нас тут є два сорти. Оскільки в мене не було досвіду вирощування перців, то я взяв такі, вибирав селекціонерів якісь невеличкі перці, щоб принаймні не було бідно, якщо з них нічого не виростить. Але от це міні-бейл жовтий. Він не є, ну це солодкий перець, просто він маленький, такі от тридцятиграмові горошини. Видно, що його тут, ну, багато тих перців є, досить багато. Ну, тут важко порахувати на кущику. Вони маленькі, але їх багато. І тут вони дозрівають десь пізніше, десь раніше. І другий сорт це ігрок. Це ж теж невеликий перець. От, ну, видно, невеличкі перчинки такі. Не знаю, грам сто, напевно. Скільки їх тут є? Раз, два, три, вісім. Десь більше, десь менше. От тут тільки починає. шість-вісім на кущику. А тут це я десь так вже теж бонусом, по-моєму, призма. Чи сорт, чи, чи еф один, чи гібрид, не знаю. Але от теж посадив і щось я таке десь в магазині щось я купляв, чи вони на знижці було, теж подумаю, попробую ще. Можливо, це і гібрид. Але так уродив потужно цей жовтий. Ми його вже збирали. Слимаки у нас тут гарно його теж помогли нам позбирати. Так, це на рахунок перців все. У нас два рядочки такі. Посадили, де було місце, так як тут у нас був ліс і садилося, от звільнялася ділянка, вона зразу чимось засаджувалася. Тому тут так все, ну, в переміжку. Ну і звичайно, ця фасоля велика. Коли вона садилася, вона не мала бути велика, садилася в розрахунку, що вона не тична фасоля, а звичайна, але прийшлося ставити тички, піднімати її. Вона дала тінь, і на помідори і перці це погано впливає, бо бачу, тут на помідорах у нас фітофтора, але помідори ніби мали би дозріти. Це шоколадне серце, я їх потім ще попіднімаю. Тут золотий потік, а тут, напевно, клондайк оранжевий. А, і ще у нас є такий сорт, можливо, окреме відео.